Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. У православ'ї четвертого серпня згадують християнську мученицю Євдокію, другу Печерську. Дату в народному календарі називають Явдоха Малинівка або Синогнійка, Огуречниця або просто Явдохи. Дату в народі прозвали Євдокія Синогнійка, тому що зазвичай четвертого серпня починався період несильних, але затяжних дощів. Міг навіть сліпий дощик лити цілий тиждень. Землю він особливо не промочував, зате сіно починало підгнівати. Бували роки, коли день Явдохи випадав теплим і сонячним без дощу. Тоді народ в ліс ходив пізню малину збирати. Звідси пішла інша народна назва Явдоха Малинівка. Це вже останні ягоди були, і люди поспішали насолодитися їх ароматом і незрівнянним смаком. Свято четвертого серпня з давніх часів відзначається як жіночий день. У цю дату жінки утримувалися від важкої фізичної праці. Молоді дівчата збиралися на посиденьки, разом займались ворожінням та рукоділлям, обговорювали наречених. Наближався період весіль, тому молодь активно шукала собі пару. Корисною для жіночої шкіри сьогодні вважається росяна та джерельна вода. Однак для тварин роса в народне свято четвертого серпня згубна. Тому домашню худобу та птицю не виводили на випас. Самі селяни далеко від хати не від'їжджали, оскільки погода в цей період нестабільна і може будь-якої миті зіпсуватися. На городах селяни на початку серпня збирали врожай огірків, цибулі, моркви, молодої картоплі. Жінки перебирали овочі та закривали консервацію. Чоловіки робили ремонт у льохах і стодолах, куди закладали врожай на зиму. Дуже корисними для здоров'я, особливо жіночого, у це народне свято вважаються ягоди. У садах уже дозрівали калина, агрус, малина, чорниці, ожина. З них готували варення, компоти та наливки. Збирали також листя, з якого заварювали цілющі чаї. Для міцного здоров'я на рік вперед обов'язково потрібно сьогодні з'їсти жменю сирих ягід. Є ще третя назва дня – Явдоха огірочниця. Після четвертого серпня огірочки на грядках вже не рівненькі ростуть, а скручуються. Смак в них гіркуватий і м'якуш водянистий. Тому господині всі огірки в день Явдохи збирали і робили з них зимові заготовки. Маринували, солили або квасили. Обов'язково сьогодні треба зібрати звіробій і розкласти по всіх кутах будинку. Маленький букетик потрібно закріпити над вхідними дверима.
Це надійно захистить ваше житло від витівок нечистої сили. Ви одразу зрозумієте, коли в будинок зайшла людина з поганими намірами. Від звіробійного букетика її затрясе, вона без причини засміється або заплаче і швиденько забереться назад. Зробіть це сьогодні, щоб ніколи потреби не знати. четвертого серпня намагалися гаманці і грошові мішечки навіть в руки не брати. Згідно з народними забобонами, хто в цей день монети потримає, той в бідності житиме. А якщо хто позичати надумає, той ніколи з боргами не розплатиться. Торговці в день Явдохи свої лавки і не відкривали. Так що і ви сьогодні не ризикуйте, не залучайте фінансову невдачу і не чіпайте свої гаманці. Один день можна і без грошей перебитися, а найнеобхідніші продукти закупіть напередодні. Дізнайтесь, що ще потрібно зробити і від чого позбутися, щоб не накликати в сім'ю бідність. Мертві речі. Такі прикмети і предмети в домашньому інтер'єрі призводять до застою фінансового потоку. Тому без жалю позбавляйтесь від перше. Пилу на антресолях, мотлоху у вигляді старих журналів і газет, взуття, одягу і зламаної побутової техніки. Друге. Чужих речей у своєму будинку. Третє. Пошарпаних старих гаманців. Четверте. Тріснутого посуду і дзеркал. П'яте. Засохлих букетів. Шосте. Звіриних опудал і шкур. Народні прикмети про бідність. Щоб вам не довелося рахувати копійки до зарплати, не змітайте голою долонею крихти хліба зі столу, тільки серветкою або щіточкою. Ніколи не залишайте відкритим унітаз, обов'язково використовуйте кришку. Віник зберігайте ручкою вниз і вгору метілкою. Не свистіть будинку. Що не можна робити четвертого серпня? День здавна вважається невдалим для роботи на полі і в городі. Не варто нічого копати, сапати і обрізати дерева, інакше можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Також не варто в цей день працювати на вулиці, якщо пройшов дощ. Жінкам цю дату не можна займатися повсякденними справами, але не перепрацьовуйте. Невдалий день для боротьби з бур'янами, а також з щурами, мишами і комахами-шкідниками. Що можна робити четвертого серпня? До святої Євдокії звертаються в молитвах із проханням зміцнити віру і дати сил, винести всі життєві негаразди. Як уже говорили, на Євдокію зазвичай збирають малину і роблять з неї заготовки. Також сьогодні потрібно встигнути зібрати огірки. Згідно з повір'ям, після четвертого серпня вони втрачають смак, аромат і корисні властивості. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Андрій, Дмитро, Денис, Іван, Костянтин, Михайло, Дарина, Євдокія.
Прикмети погоди на сьогодні. По сьогоднішньому дню судять про листопадову погоду. Якщо четвертого серпня тепло, то й листопад видасться сонячним, сухим, погожим. А якщо на Явдоху похмуро, то останній місяць осені замучить вогкістю і дощами. Якщо сьогодні вівці і кізочки до вітру спиною стають, значить найближчими днями чекайте негоду. До зустрічі в нових відео!